Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Працівники рятувально-водолазної служби отримали допомогу від міжнародної організації. У Полтаві у Свято-Успенському соборі відкрили виставку колажів «Наш Неш». У Решетилівській громаді помер чоловік попередньо від укусів шершнів. Працівники рятувально-водолазної служби Полтави від Червоного Хреста отримали рюкзаки першої допомоги. Їх укомплектували сучасними аптечками з усіма засобами захисту, які необхідні для порятунку людей як на воді, так і на суші. Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти.
Чотири рюкзаки першої допомоги отримали працівники рятувально-водолазної служби Полтави. Медичні засоби передали їм іноземні благодійники через обласну організацію Товариства Червоного Хреста. Голова організації Ірина Плюсніна розповідає, домедичну допомогу повинні надати людині в перші 4 хвилини, коли виникає екстрена ситуація. Тому ці рюкзаки обладнали усім необхідним для такого порятунку.
Тут немає ліків, які потрібно прописувати професіоналам, медиками, лікарями. Тут є прилади для надання першої допомоги. Комірці Шанца, турнікети для екстреної зупинки кровотечі, пов'язки, косинки, ліхтарик для того, щоб рятувальники змогли надавати допомогу в будь-який час доби, термоковдри, такі лейкопластирі, ножиці.
До цього рятувальники мали аптечки старішого зразка, каже начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук. А ті, що отримали, сучасніші із додатковими засобами захисту.
У них тепер буде в кожному човні буде своя аптечка. І плюс додається у нас тепер постійно в місці дислокації, де чергує і медичний персонал, теж буде у них тепер своя аптечка. І то, що я сказав, тепер на кожному пляжі буде також, в кожному човні, там, де чергують наші рятівники, у них буде безпосередньо нового зразка аптечки.
Використовувати ці рюкзаки першої допомоги буде зручніше у порівнянні зі звичайними сумками, говорить медбрат рятувально-водолазної служби Михайло Бондар. Адже усі засоби захисту відразу поділені і розкладені по окремих аптечках. У червоній – кровоспинні, синя буде на випадок утоплення, а зелену діставатимуть при отруєнні. Це значно економить час на порятунок, додає Михайло Бондар.
В теплу пору року майже 60% звернень – це дрібні порізи та поранення під час купання або необережного поводження. От. Найчастіше з цього переліку матеріалів використовуються стерильні ось пов'язки, нестерильні марливі пов'язки. Можемо при крупних травмах використовувати турнікети.
От. Також антисептики.
З початку купального сезону цього року працівники водолазної служби Полтави надали першу домедичну допомогу 31 людині. З них було 11 дітей, зазначив начальник рятувальників Євген Савчук.
У Полтаві на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка 24 серпня близько 17-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода. За участі легковика та маршрутки. Травмовані п'ятеро людей, серед них дитина. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Наразі встановлено, що автомобіль ВАЗ-21011 під керуванням 57-річного місцевого водія зіткнувся із автобусом «Рута», яким на той момент керував 40-річний полтавець. Постраждалих медики доправили до медичного закладу, де наразі їм надають медичну допомогу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Максимальне покарання за даною частиною статті може полягати у арешті до 6 місяців, обмеженням волі до 3 років, з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років.
У Полтаві розігрують прапор з підписом президента України Володимира Зеленського. На зібрані гроші мають закупити дрони «Камікадзе» для підрозділу «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Станом на ранок, 25 серпня, за 2 дні було зібрано понад 570 тисяч гривень із 3 мільйонів 200 тисяч. Цей збір влаштувала громадська організація «Місто Хаб». Приєднатися до збору можна на фейсбук-сторінці організації.
За ініціативи підрозділу Головного управління розвідки «Крила», власне, вони звернулися за допомогою в зборі коштів на дрони «Камікадзе», а саме 3,2 мільйони гривень. За цю суму буде придбано близько 100 безпілотників дронів «Камікадзе». Однією з мотиваційних історій це, власне, є розіграш цього прапору. Прапор може отримати кожна людина, яка задонатить суму від 500 гривень, і тоді, коли буде зібрана уся повна сума, а саме 3,2 мільйони гривень, ми розіграємо серед тих людей, хто донатив більше 500 гривень, прапор.
У Полтаві у Свято-Успенському соборі відкрили виставку колажів «Наш Неш». На ній поєднали 7 картин британського художника Поля Неша та 7 фотографій з деокупованих територій України. Подробиці дивіться у сюжеті.
Виставка колажів «Наш Неш» представляє собою цикл робіт, в яких я співставила картини, які художник британський намалював більше ніж 100 років тому, з фотографіями Ліпкосів і Романа Полякова, наших фотографів українських, які поїхали робити фоторепортажі на деокуповані території України.
У Полтаві у Свято-Успенському соборі відкрили виставку колажів «Наш Неш». На ній зображені 7 пейзажів повоєнної Великої Британії і 7 фотографій звільнених міст України.
Під час Першої світової війни британський уряд забороняв відображувати загибель людей. Наш Поль Неш став відображати загиблу природу. Я також взяла роботи зі світлин фотографів, які зображували понівечену рашистами природу, і співставила їх для того, щоб, окрім того, що ми вжахнулися подібності, те, що історія повторюється 100 років по тому, у самому самому жахливому виразі, ми також змогли придивитися і почати шукати спільності, візуальні рими, якісь подібності між роботами, і таким чином, якимось способом відсторонилися від болю, який ми відчуваємо.
Відвідувач виставки – поляк Пьотр Кульпа. За його словами, дана виставка має важливий психологічний аспект.
Эта выставка про
Ця виставка про травму, про травму війни. Автор Олеся Геращенко. Вона робить духовну, інтелектуальну спробу перемогти травму, тому що шрами заживають, але ми ростемо разом з ними, і вони стають ще більше, якщо їх не лікувати.
становятся больше, если их не лечить.
Триватиме виставка у соборі тиждень. Далі її мають перемістити у педагогічний університет та в краєзнавчий музей, розповіла Олеся Геращенко.
Поблизу села Братешки Решетилівської громади помер чоловік. За попередньою інформацією, його ймовірно покусали шершні. Сталося це 25 серпня близько 10:30 ранку, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Отримавши повідомлення про загибель людини, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили особу загиблого, ним виявився 57-річний житель села Сагайдак Шацької селищної ради Миргородського району. За попередньою інформацією, чоловік здійснював очищення залізничних колій від трави та хащ, де випадково зачепив рій шершнів. Від численних укусів комах чоловікові стало зле, йому негайно було викликано медичну допомогу, але, на жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Обставини та події з'ясовують слідство.
У Полтавському музею авіації і космонавтики з'явився сучасний фірмовий стиль. Розробила його молода графічна дизайнерка, наша землячка Інна Лубенець.
Як виглядає логотип музею та інші елементи фірмового стилю, бачила Ольга Козіна.
Синій та фіолетовий – це кольори, які бачать космонавти на небі при виході на орбіту, а білий та жовтий – це додаткові кольори для тексту чи логотипу. Це кольори, які символізують спалахи від згорання палива ракети-носія.
Відтепер у Полтавського музею авіації і космонавтики свій фірмовий стиль. Його розробила графічна дизайнерка Інна Лубенець, уродженка селища Шишаки. Під час навчання у Львівській академії мистецтв вона звернулася до колективу музею та запропонувала створити для них комплексний сучасний фірмовий стиль, в основі якого її дипломна робота.
Від початку я знала, що я хочу створити щось для рідного краю, для Полтавщини. І я вирішила, що це має бути якийсь полтавський музей. І так як я цікавлюсь космонавтикою, я обрала Полтавський музей авіації і космонавтики. Я дуже рада, що працівники музею пішли мені на зустріч.
Авторка розробила брендбук, бейджі для працівників музею, дизайн для соцмережі, дизайн для вхідних квитків та багато іншого.
Я спочатку розробила елементи фірмового стилю. Це є логотип, слоган, кольорова палітра, шрифт, модульна сітка і різні інші дизайнерські поняття. А потім з цього, вже комбінуючи ці правила розроблені, я створювала різні носії фірмового стилю, брошуру, чи афіші, чи банер для музею, чи стенд біля музею, ідентифікаційні – це таблички для залів, таблички для експонатів, бейджі для працівників, сувенірна продукція, чашки, шопер, значки, стікери. Тобто це був великий об'єм роботи, над яким я працювала 4 місяці.
Паралельно з презентацією проєкту «Люди неба. Фірмовий стиль Полтавського музею авіації і космонавтики» у музеї відкрилася виставка акварелів Ігоря Лотиша «Незалежність дорівнює перемога». В ній 20 робіт художника із серії «Скомкане життя».
Це навіть якась стилізація, може, під якісь дитячі малюнки. Цю підборку я б, мабуть, присвятив би і своєму онуку, і таким же діточкам, котрі перший рок сиділи у підвалах, а зараз вони теж прокидаються ночами під звуки сирен. Я хочу все-таки людям показати, що це є, але цього не має бути. І дуже хочеться всіх поздоровити із святом.
Ця виставка цікава тим, що ми бачимо очима дитини сьогоднішні події. От, наприклад, дівчинка, зверніть увагу, це маленька дитина з медведиком. Але якщо ви подивитесь на обличчя, тут обличчя старої жінки. За ті короткі миті вона пережила ціле життя. І змінилася і вона, і внутрішній світ.
Відвідувачі виставки Ігоря Лотиша та презентації проєкту «Люди неба» мали нагоду придбати сувенірну продукцію з логотипом Музею авіації та космонавтики і підтримати таким чином Збройні сили України.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, гарних нам усім вихідних і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!